Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу з вами поговорити про події серпня 2024 року у World of Tanks. Уже зараз можна провести аналогії і приблизно зрозуміти, що буде за чим і до чого готуватися. А саме, перша подія, яка нас очікує, це конструкторське бюро. У минулому році воно тривало у нас з 3 серпня до 10, от приблизно в таких діапазонах буде і в цьому році. Святкування 26-ї річниці Wargaming також нас очікує. День народження World of Tanks у минулому році було 13-річчя, в цьому відповідно 14-річчя з 10 по 21 серпня. Десь приблизно в таких датах воно повинно відбуватися. Зараз про це ми все поговоримо, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, саме перше, що нас буде очікувати, це конструкторське бюро. У минулому році новина про нього вийшла 01.08.23 року, а саме бюро тривало з 3 серпня до 10 відповідно. Звісно, танки розібрали набагато швидше, але суть зараз в іншому. Якщо довіряти тим витікам, які є на даний момент в відкритому доступі, то у 2024 році також буде конструкторське бюро приблизно в таких самих межах. І це вже воно буде п'яте по рахунку. І головним танком стане VICKERS MBT MK3. Великобританія, рівень 10 СТ акційний. Я його вже повністю розбирав. Якщо коротко про нього просто охарактеризувати його, то це машина із хорошою вогневою потужністю, із хорошою динамікою, але з відсутньою абсолютно живучістю. Тобто він буде пробиватися абсолютно всіма, навіть у башту, в маску, можна сказати. Далі, наступна подія, яка у нас буде, вона може йти паралельно, тому що в датах дуже близько це все було. Це 26-річчя Wargaming, тобто річниця самого Wargaming. У минулому році тут ми могли відкривати з 25 плиток 5 рандомних і отримати нагороди. Тобто випадкові нагороди, список можливих нагород також у нас присутній. Тут день преміум аккаунта, кредити, резерви, завдання на X5 досвіду, допайки різних націй, елементи кастомізації по типу як деколі і емблеми. І також у нас можна було ще забрати навчальні брошури по 3 штуки будь-якої з націй. Далі у нас була така як подія, яку ми очікуємо і в цьому році, тому що там дуже багато різного можна зафармити, так скажемо. Це день народження World of Tanks 2024. У минулому році було це 2023, було 13-річчя World of Tanks. У цьому році буде 14-та річниця World of Tanks. Вона відзначалася з 10 серпня до 25 серпня. Ми могли виконувати спеціальні святкові завдання і отримати новий легкий преміум танк 5 рівня. Заробляли паралельно ще святкові монети, за які могли скуплятися у магазині жетонів. Коротше кажучи, от я вам зараз виводжу цю всю інформацію. Непогана така подія. До речі, тоді святковою технікою, яку ми могли заробити, був французький легкий преміум танк 5 рівня AMX 13 FL11. Звісно, це колекційна машина, нічого особливого, але було дуже приємно. Також був святковий магазин, в якому ми могли витратити монети. Тут багато доволі було різних товарів, але саме що цінне, це удосконалене обладнання на вибір. Тобто, друзі, це те саме бонове обладнання, яке ми могли одне на вибір вибрати. Це дуже круто. Плюс до того цінного, що тут було завдання на X5 досвіду, непогано. І також, наприклад, могли забрати дні преміум аккаунта. Серед новинок були 2D стилі. Мені, от, наприклад, сподобався оцей другий по рахунку 2D стиль «Морський захід сонця». Доволі непогана штука. Також ми могли, як я вже сказав, отримати AMX 13 FL11. Це все зрозуміло, тільки колекційна машина, нічого такого. Були ряд бонусів та знижок. Оце ми очікуємо, друзі, в цьому році, тому що треба затарюватися, наприклад, тим самим спорядженням. Уже давно не було знижок 50% на спорядження. У мене на деякі нації вже, до речі, закінчилися, наприклад, ті ж самі ходові по типу радянської техніки, там американської, там вже мало дуже допайків. От дивіться, з 10 серпня було до 25 серпня за Києвом. Знижки на більшість досліджувальної та колекційної техніки 6-10 рівнів за кредити, знижки на елементи зовнішнього вигляду за золото, вигідний курс конвертації вільного досвіду у досвід екіпажу, знижки на навчання та перенавчання екіпажу, а також заміну спеціальності. Також із 16 до 21 серпня були завдання на X5 досвіду за першу перемогу на день, тобто з техніки можна було збивати. Знижки на обладнання та спорядження за кредити, оце нам дуже потрібно, друзі, спорядження, це дуже хороша штука, треба затарюватись. Вигідний курс конвертації елітного досвіду у вільний і знижки на купівлю танкового преміум аккаунту. А також був святковий розпродаж. От по святковому розпродажі в мене вже є такі певні вангування, що можуть бути у цьому році. Дивіться, що було у минулому. Епічні пропозиції до 13-річчя WOT. Тепер будуть до 14-річчя, відповідно, World of Tanks. Ключовою пропозицією була пропозиція з XOR 1010 FB. Тобто перед виходом оновлення з британськими колісними СТ-шками у нас була пропозиція з премом до цієї лінійки. Я так думаю, що в цьому році буде аналогічна ситуація.
Тільки вже відповідно буде прем-танк ВЗ-68 Чехословаччина ЛТ-8, механіка автоматичних спарених гармат. Він вийшов 6 червня на супертест WOT EU, я думаю, вже відтестована ця машина. І я так думаю, що в період дня народження World of Tanks буде якраз він фігурувати якимось чином. Можливо, просто так, наприклад, як XOR 1010 FB, можливо, ще в якомусь вигляді, тому що вже в вересні вийде лінійка чешських ЛТшок з автогарматами. Оце приблизно, ну, я думаю, що ми в наступному місяці, от в серпні, побачимо цю прем ЛТшку. Звісно, на рахунок того, чи вона хороша, чи не хороша, це вже інша історія, тому що я не можу так наперед вам сказати, як вона буде себе показувати в рандомі. Я думаю, що нічого особливого, але тим не менш це новинка на даний момент буде. Також були літні 2D стилі різні продавалися. Пропозиції були з премтехнікою, наприклад, пропозиції літньої вечірки. Тут у нас ХВКшка 30, Turtle МК1, Суму СМ продавалися. Ну, вони продавалися, от бачите, просто за реальні гроші. А якщо подивитися за літні танки, от пропозиції вже були STRV S1, ELC 90, Caliban, Об'єкт 703 варіант 2, вони вже продавалися за голду. Бачите, STRV-шка от 9635, ELC 90 6635, ну і так далі. Тут уже Caliban продавався за 10625 і за 11345 Об'єкт 703 варіант 2. В цьому році, звісно, може щось змінитися, тобто пропозиції можуть бути за золото, не за золото, не знаю, точно не скажу. Але якщо будуть якісь пропозиції цінні за золото, можна буде видірнути. В багатьох людей, я думаю, що досі з новорічних коробочок залишилася сама голда. Також були набори з емблемами і деколями. Звісно, це не цікаво, тут вони вартість цих наборів невелика, але тим не менш у нас і так їх багато, цих деколей. Я, наприклад, їх практично не використовую. Були хеллоуінські стилі й екіпажі. Бачите, тут такі набори специфічні, також за голду, до речі, за голду. Звісно, по екіпажах це вже на любителя, хто хоче, може витрачати на це золото. Стилі до 12-ї річниці були, тобто в цьому році можуть бути і до 13-ї річниці, і можуть Іксора, наприклад, продавати, хоча він і зараз, наприклад, продається в оцих літніх пропозиціях. Не знаю, як воно буде. Дивіться, ці всі набори за золото відповідно. І навіть елементи зовнішнього вигляду продавалися в Waffentrager спадщина. Бачите, от 1800, 750, різні такі наборчики. Непогана така активність, оце 13-річчя, це дуже крута штука. Крім того, друзі, ми могли обирати свою команду, тобто будь-яку з команд.
Тут було три команди і додатково ще зафармлювати нагороди. Були також трансляції з Twitch дропсами. Це також непогана штука, тому що там були і містичні дропси. Також одною з головних нагород був КВ4 КТТС. Це кому пощастило і хто зміг його, наприклад, вибити. Знижки на 30% на звичайну техніку і на колекційну техніку. Дивіться, тут з 6 по 7 рівень 30% на колекційну техніку 6-7 рівнів і 15% на колекційну техніку 8-10 рівнів за кредити відповідно. Щоденні бонуси різні були на спорядження, оце що я казав, і на обладнання, і святкові трансляції, таємні дропси. От бачите, тут можна було залутати ці монетки додатково для магазину оновленого монет до 13-річчя. І так само дивіться, які були жирні дропси. Звісно, кому там що випало, це вже інша справа, але по факту, як ми дивимося, непогані такі активності, і може комусь і пощастить. От такі от справи, друзі, що я вам хотів сьогодні розповісти, до чого ви повинні вже бути готовими. Тобто серпень 2024 року повинен бути доволі непоганий на активності, тому що це ще й не все може бути. А от уже в вересні там уже слід очікувати наступне оновлення з чеськими ЛТшками з автоматичними гарматами. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па!